Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу шкільну задачу, як знаходить метал або елемент, тобто може бути і так, і так формулюватися. Якщо нам в умові дається формула, до складу якого він входить, і є вміст одного із компонентів. Значить, задача звучить так зазвичай. Ну, в даному випадку бінарна сполука, тобто сполука, яка складається з двох елементів, яка має формулу метал-карбон, містить в своєму складі 20% карбону. Встановіть метал, який входить, або який використовувався, або який входив до цієї сполуки. Так, тобто нам треба знайти даний метал. Звучать не обов'язково метал, там, наприклад, елемент, через те, що метал можна замінити не металом. Тоді тут буде просто стояти символ елементу. Для того, щоб розв'язати таку задачку, ми починаємо через пропорцію знаходити молярну масу сполуки. Це перший крок. Що ми для цього робимо? Ми розуміємо, що молярна маса карбону 12 грам на моль, і воно складає 20%. Ось через те, що вміст карбону в сполуці 20%. Якщо нам треба знайти молярну масу сполуки, то, в принципі, у нас вона буде молярна сполука, ну, ми просто букву М поставимо, ми не знаємо скільки, але вона, ми знаємо точно, буде складати 100%. Через цю пропорцію ми знаходимо молярну масу. Молярна маса у нас виходить 12 помножити на 100, поділити на 20, і в результаті у нас виходить 60 грам на моль. Тобто ми знайшли молярну масу сполуки. Тепер ми йдемо далі. В даному випадку, для того, щоб знайти молярну масу металу, нам треба від молярної маси сполуки, тобто відняти молярну масу карбону. Тобто молярна маса металу у нас буде дорівнювати молярна маса метал 2С мінус молярну масу карбону. Молярна маса карбону у нас віднімається одна, через те, що ми по формулі бачимо, що у нас один атом карбону. У нас виходить 60 відняти 12 дорівнює 48 грам на моль. Наступним кроком ми дивимося, що 48 грам на моль, воно припадає на два атоми металу. Тому молярна маса от іменно металу вже реальна, молярна маса, так ми тут його так допишемо, дорівнює 48 поділити на 2, дорівнює 24 грам на моль. Ми йдемо в періодичну систему, знаходимо масу 24, і це у нас виходить метал магній.
О, і відповідно у нас ми знайшли шуканий метал. З другої сторони, це можна зробити отут зразу, поділити на 2 в цій дії. Ну, оскільки з математикою більшість школярів зараз не дуже дружать, я вам розписую покроково. Далі в таких задачках є, ну, зазвичай просять вказати формулу оксиду і назвати сполуку, або просто записати формулу оксиду. Тобто, якщо нас просять знайти ще щось крім даного елемента, от якщо нас, наприклад, треба назвати формулу оксиду. Крок перший, ми об'єднуємо магній і оксиген. Оксиген, ми пам'ятаємо, двохвалентний, а магній ми йдемо в табличку, дивимось, він стоїть в другій горизонтальній групі, там всі двохвалентні. Відповідно, магній теж двохвалентний. О, так, можна скористатися табличкою розчинності, там магній у нас знаходиться в ступені окислення плюс 2, тобто знову ж таки вертаємось до того, що магній двохвалентний. Ми записали відповідну формулу оксиду. Про те, як називати, тобто оксиди, там, гідроксиди солі, кислоти, ну кислоти там просто запам'ятати треба. Остальні класи сполук, у мене є відео на каналі, можете подивитися і подивитися, як називати. По факту, знову ж таки, оскільки це оксид, ми первим вказуємо метал, потім ми додаємо слово оксид. Магній оксид. І ми назвали дану сполуку. Так, от таким чином розв'язуються такі задачі. Ще хотів би попросити, що якщо у вас є задачі, які ви не знаєте, як робити, присилайте, буду вдячний через те, що я буду краще орієнтуватися, на який тип задач вам знімати відео. Це з одного боку. І з другого боку, знову ж таки, якщо потрібно, я займаюся репетиторством, зо мною можна зв'язатись або в коментарях під відео, або в описі відео буде ссылка на мою сторінку в Facebook. Викладаю як шкільну програму, допомагаю підтягти знання, так і допомагаю з університетськими курсами із неорганічної хімії, органічної хімії, медичної хімії, загальної, так, органічну, кажуть, сказав, тобто, якщо не казав, то скажу, що органічний курс органічної хімії, також допомагаю із аналітичною хімією і якимись курсами, де треба бистренько підтягти знання з хімії, тобто, ну, з цих розділів хімії, які я перелічив. Звертайтесь, будемо говорити далі. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.